Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні ми поговоримо про найпоширеніший тип особистості – захисник. Ну що ж, можемо подивитися на даній картинці, що тип особистості захисник явно володіє якимись такими турботливими можливостями, навичками, тобто у нього є тенденція до допомоги людям, до якоїсь підтримки людей, йому дуже важливі такі риси особистості, відданість, там, не знаю, чесність, тобто ці люди дуже орієнтовані на результат саме в плані допомоги для людей в соціальному плані. Ось, особистість захисник. Любов тільки зростає, коли нею ділишся. Ти можеш більше залишити для себе лише тоді, коли віддаватимеш її іншим. І я думаю, що це дуже круто, те, що це найпоширеніший тип особистості, тому що ці люди зазвичай дуже віддані і дуже такі турботливі, от справді вони допомагають і не очікують нічого взамін, тобто вони чекають тільки на те, що людина просто буде цим, не знаю, там, задоволена, це їй справді допомогло, і в цьому і є їхня пристрасть. Тип особистості захисник досить унікальний, оскільки багато його якостей та індивідуальних рис не можна описати. Чуйні за своєю природою захисники можуть бути жорстокими, коли їм потрібно захистити свою сім'ю або друзів, тихі і стримані в той же час мають розвинені навички спілкування з людьми і надійні соціальні відносини. І хоча вони шукають безпеки і стабільності, захисники можуть бути відкритими для нових можливостей, коли відчувають розуміння і повагу. Ну ось бачите, така тенденція до надійних соціальних відносин, тобто сім'я – це найголовніше, віддані своїй праці, так би мовити. Як у випадку з багатьма речами, люди з типом особистості захисники більше, ніж просто сума їхніх частин, тому що саме спосіб, у який вони використовують свої сильні сторони, визначає, хто вони є. Захисники – справжні альтруїсти, які відповідають на доброту ще більшою добротою і виконують роботу та співпрацюють з людьми, у яких вони вірять, з ентузіазмом і щедрістю. Це правда. Такі люди зазвичай, вони дуже такі підтримуючі, вони, ну, їм просто не шкода. От просто їм не шкода на іншу людину витратити свій час, особливо якщо вони відчувають, що це справді, ну, несе якусь потребу. Навряд чи є кращий тип особистості для того, щоб скласти значну частку населення, близько 13%. Це багато, це дуже багато, тому що, якщо я ж кажу, якщо порахувати, якщо у нас було 1%, то це скільки мільйонів людей, а тут 13%, це дуже багато мільйонів людей на планеті Земля. Поєднуючи найкращі з традицій з бажанням робити добро, захисники опиняються у галузях діяльності, за якими стоїть історія, наприклад, у медицині, серед науково-педагогічних кадрів та у благодійній соціальній роботі. Ну, це не завжди, іноді такі люди можуть бути Мені здається, навіть частіше вони знаходяться в таких або просто серед обслуговуючого персоналу, або, наприклад, ну, дивлячись, якого обслуговуючого персоналу. Можливо, це просто там в магазині, десь там в кафе, але частіше мені навіть здається, що це люди, які працюють у банках, у таких системах, тобто які працюють на державу. Тобто є люди, які обирають, от як тут описано, соціальну роботу, допомагати саме соціально, ну, контакт з людиною. А є цей той же тип особистості, який обирає допомагати якби державі, якби допомагати людям не прямо, <laughs> а опосередковано через там підрахунки, через там, не знаю, допомогу в суді, там в якихось поліції. Тобто вони можуть працювати навіть з комп'ютером, але тим самим діючи на благо людству. Ось так. Особистості захисники особливо неспокійні, <laughs> часто скрупульозні до перфекціонізму. І хоча вони зволікають, на них завжди можна покластися, якщо треба зробити роботу вчасно. Це точно, це 100%. Не знаю <laughs> більш таких людей, які наче вони повільні, але вони не повільні. Тобто вони роблять цю роботу, от тут сказано, там, наприклад, до завтра. Наче, ну, сидить собі людина, нічого не зробила, ну, тишком-нишком, <laughs> повільненько, так оп-оп-оп, і все готово. Я не знаю, як це відбувається, тому що у мене, наприклад, з часовими рамками я час свій витрачаю, або я зараз прям тут же це зроблю і все, і наступний тиждень буду відпочивати, або, ну, я тоді не встигну. А людина, бачите, може якось, ну, ось у неї є той тиждень, а вона якби нічого не робила і все одно зробила. Як це відбувається, я не знаю. Захисники беруть свої зобов'язання близько до серця, кожного разу вилазячи зі шкури та роблячи все можливе, щоб перевищити очікування і викликати захоплення інших на роботі і вдома. Нас мають бачити, щоб повірити в нас. Справжнє випробування для захисників – це впевнитися на те, що те, що вони роблять, хтось помічає. Вони мають схильність занижувати свої досягнення, хоча їхню доброту часто поважають, більш цинічні і егоїстичні люди, ймовірніше, скористаються відданістю і сором'язливістю захисників і перекладуть свою роботу на них. Так, на жаль, ну, я теж таке помічаю, те, що у типу особистості захисники, вони не вміють якби відмовляти тим людям, які ними можуть трошки користатися, тобто які можуть робити з них <laughs> таку якусь лошадку, <laughs> яка там робить все за них, а ну, не знаю, чи це так працює, що просто, ну, їм не шкода. Ось якщо мені шкода моєї роботи задарма, так би мовити, то тут не задарма, навіть якщо це егоїстична людина, для типу захисник це, ну, неважливо. Тобто, ну і що ж я там зробила, а вона мене не поважає все одно. Тобто їм це неважливо, вони розуміють, що їх вклад не просто для цієї людини, а просто якби в людство, просто в те, що було щось зроблене, він важливіший, ніж те, що вважає ця людина.
Так, захисники мають знати, коли сказати «ні», постояти за себе, якщо вони хочуть зберегти впевненість у собі і ентузіазм. Ну, бачите, все-таки потрібно відмовлятися іноді і казати «ні». Не завжди людям потрібно допомагати. Від природи товариські, що є досить нетиповим для інтровертів. Захисники використовують чудові спогади, щоб не отримувати дані та подробиці, але пам'ятати людей і деталі про їхнє життя. Коли справа стосується подарунків, захисникам немає рівних. Вони використовують свою уяву і природну чуйність, щоб виразити свою щедрість так, що це зворушує серця тих, хто їх отримує. Хто це зазвичай не стосується їхніх колег, хоча це, звичайно, стосується їхніх колег, кого люди з типом особистості захисники часто вважають своїми особистими друзями. Саме у сім'ї їхні прояви уваги часто повністю розквітають. Тобто і колегам вони дуже можуть допомагати, дарувати подарунки, і бути турботливими, і в сім'ї, звісно ж, ну, а сім'я це взагалі в першу чергу. Якщо я можу тебе захистити, я зроблю це. Захисники – це чудова група, яка рідко сидить, склавши руки, якщо є справа варта уваги і не закінчена. Вміння захисників встановлювати зв'язок з іншими на близькому рівні не знає собі рівних серед інтровертів. А радість, яку вони отримують, застосовуючи ці зв'язки для підтримання дружньої та щасливої атмосфери у родині, це подарунок для кожного члена сім'ї. Так, <laughs> мені пощастило в моїй сім'ї <laughs> такого типу особистості моя мама, так що так, я це все дуже добре знаю. <laughs> Вони можуть ніколи не відчувати себе насправді комфортно в центрі уваги та почуватися винуватими, отримуючи визнання та зусилля команди. Втім, якщо вони можуть зробити так, що їхні зусилля не будуть марними, захисники, ймовірніше, отримують таке задоволення від своєї роботи, про яке інші типи особистості можуть лише мріяти. Ось так. О, тут я зараз ще забула сказати, що тут є ще відомі там захисники, наприклад, або відомі, як у мене, протагоністи. І ось тут є, я, здається, побачила Єлизавета II, мені сподобалось. Ну, насправді так, вона була захисник. Ось Бйонсе, Єлизавета II, Він Дізель, Кейт Міддлтон також це захисниця. І Селена Гомес. <laughs> I love you like a song, baby, <laughs> like a pip-pip-pip-pip-pip. Українська мова. Зараз. Захисник, особистість. А, так, і ще забула, що означають ці літери, це ж дуже важливо. I – це інтроверт, ну, як ми вже здогадались, там було сказано. S літера – це в нас сенсорика, тобто це орієнтація в просторі, так би мовити, навпаки від мене, тобто я більш інтуїт, я не сенсорний тип особистості, для мене <laughs> сказати, скільки там відстані, наприклад, відсюди до вікна, це дуже-дуже важко. А таким людям, навпаки, ну, вони орієнтуються там, наприклад, на матеріалах, на якихось, ну, мені взагалі ця предметна вся логіка, вона не моя. Але тут спільне також зі мною це F літера, це чуттєвий, тобто ці люди, бачите, чуттєві, вони розуміються на відчуттях. Окрім сенсорики, в них ще є така чутливість, тому вони і є турботливими. Далі, J – це Плануючий – це людина орієнтована на результат, на те, щоб чогось досягти. Ось, ну і далі А підтип і Т – це впевнений і більш такий обережний. Сильні та слабкі сторони захисника. Наприклад, сильні сторони – це перше. Підтримка. Захисникам справді подобається допомагати іншим, і вони із задоволенням діляться своїми знаннями, увагою та досвідом з усіма, хто цього потребує. Люди з цим типом особистості прагнуть до безпрограшних ситуацій, вибираючи командну роботу, а не змагання, коли це можливо. Бачите, вони не люблять конкурувати. Ну, для мене, наприклад, конкуренція – це нормально. Тут більш за підтримку не хочуть вони виступати в конкуренції. Надійність. Замість того, щоб працювати спорадичними, хвилюючими сплесками, які залишають справу наполовину завершеною, захисники прискіпливі та обережні. Вони дотримуються стабільного підходу, гарантуючи, що все виконується за найвищими стандартами, і часто виходить далеко за рамки того, що вимагається, це точно. Навіть перепрацьовують те, що потрібно було зробити. Дуже надійні. Спостережливість. Особистості захисники мають талант помічати речі, особливо щодо інших людей. Ось це так. Дуже вони, ну, мені здається, також з якимось таким моментом, що вони як психологи, те, що вони можуть зрозуміти якусь, можливо, не прям чітко, що в людини всередині, але точно вони бачать, коли людина, наприклад, сумна, коли людина потребує допомоги, коли у людини є якесь... Ну, те, що навіть я можу не помітити іноді, коли я там перегнула, і я вже ображаю, там, наприклад, людину або ще щось, ну, тобто я іноді вже аж потім така, блін. А тут видно, що людина більш навіть наперед може знати, що ось якщо я таке скажу, то ой, цей точно розплачеться, я не буду йому казати. Тобто, ну, тут якийсь такий тонкий також погляд на людей йде. Вони звертають увагу на найдрібніші деталі того, що хтось говорить і робить, що дає їм змогу несподівано зрозуміти життя та емоції інших людей. Так, і мені здається, що це як у них, як наче на автоматі відбувається, вони це, ну, не зовсім <laughs> докладають до цього зусиль таких великих. Ентузіазм. Коли мета правильна, захисники використовують усі свої здібності до чогось, що, на їхню думку, справді позитивно змінить життя людей. Чи то боротьба з бідністю за допомогою глобальної ініціативи, чи то просто покращення клієнта. Так, вони дуже завзяті, працьовиті, це 100%. Захисники не просто виконують свою роботу, вони пишаються нею, так. А хороші практичні навички. Цей тип особистості пропонує рідкісне поєднання альтруїстичної натури та важко здобутої практичності. Захисники не просто сподіваються допомогти іншим людям, вони вживають заходів. Це означає, що вони більш ніж раді засукати рукави, щоб зробити все необхідне, щоб подбати про своїх друзів, родину та всіх, хто цього потребує. Це правильно. Далі, слабкі сторони захисника. Тобто ми зрозуміли, що одна і така Найстабільніша людина, поки що з тих, що ми розбирали, це ISFJ, але є і якісь мінуси. Надмірно скромний. Захисники настільки стурбовані з почуттями інших людей, що можуть відмовитися висловлювати свої думки чи взяти будь-яку заслужену належну оцінку за свій внесок. Ось так. Вони дуже скромні, і вони, мені здається, ось вони люблять робити подарунки, але вони не люблять їх приймати. <laughs> Тому що, ну, дуже складно зрозуміти, чи цей подарунок справді доречний для них, тобто якось вони чи не люблять надто великих подарунків. Ось це мені не завжди зрозуміло. Якби для мене будь-який прояв уваги, навіть якщо я вважаю, що це занадто, я все одно, ну, прийму, я буду дуже рада, я, звісно, скажу людині, що це круто. А ось вони надто скромні, вони, мені здається, навіть можуть відмовитись від подарунку, якщо він якийсь не заслугований на їхній рахунок. Сприймання речей особисто. Незважаючи на те, що вони можуть намагатися це приховати, люди з цим типом особистості дуже чутливі до думок інших, і вони можуть вийти з рівноваги, якщо хтось їх не цінує, не схвалює або не погоджується з ними. Це цікаво, це я не знала. Коли вони стикаються з критикою або незгодою, навіть якщо вони мають добрі наміри, захисники можуть відчувати себе так, ніби вони переживають особисту атаку. Ого. Ну це через те, що вони чуттєві. Ось F літера, вона дає про себе знати. Придушення своїх почуттів, приватні та стримані, дуже, дуже вони намагаються, мені здається, свої емоції просто кудись <laughs> емоції осьо, <laughs> вони там десь окремо, осьо я. Тобто вони не беруть участі в своїх емоціях. Захисники схильні інтерналізувати свої почуття, особливо негативні. Це може створити непорозуміння в їхніх стосунках. Згодом усі їхні пригнічені почуття і образи можуть перелитися в раптовий, нехарактерний спалах розчарування. Це точно. Ну, це взагалі працює у кожного. Якщо хтось буде намагатися свої емоції засовувати кудись, <laughs> вони нікуди не діваються, вони потім виливаються і виливаються не зовсім в правильному руслі. Тобто це справді мінус. Надмірна відданість. Сумлінність захисників може створити ситуації, коли вони перевантажені, але не бажають пом'якшувати свої стандарти або просити допомоги. Так, вони не люблять просити допомоги, а якщо і просять, то <laughs> все одно ой, ой, та ні-ні-ні, я краще сама зроблю, тобто там зробила, Марина там допомогла трішечки, там ось так, все одно мама сама доробить, <laughs> їй краще, щоб вона сама доробила. Небажання змінюватися. Захисники належать до тих типів особистості, які найбільше борються зі змінами. Порушити традиції нелегко для захисників, які дуже цінують історію та прецеденти. Навіть коли необхідні зміни, вони можуть почекати, поки ситуація досягне переломної точки, перш ніж змінити курс. Так, вони стабільні, вони консерватори. Ось чому і королева Єлизавета, мені здається, цього типу особистості. Багато взагалі британців таких типів особистості, вони ж Дуже ось ці всі консерватори, за традиції, все, це точно вже майже захисник, або там, можливо, там якийсь, не знаю, там адміністратор, ще хтось. Ну, хтось точно з турботливих знаків, з турботливих типів особистості, тому що ось це стабільна і консервативна така нотка, це тільки у них, ну, тільки з цієї квадри, я <laughs> більше нікого не знаю з таких, щоб вони не бажали змінюватися, це не знаю. Занадто альтруїстична. Щедра природа захисників може зробити їх уразливими для того, щоб ними скористалися інші. Людям з таким типом особистості може бути важко розгойдувати човен і протистояти комусь, хто не тягне їхню вагу. Так, давайте про романтичні стосунки. Романтичні стосунки виявляють сторони цього типу особистості, які можуть бути неочевидними на перший погляд. Під своєю м'якою невибагливою зовнішністю захисник випромінює пристрасну відданість і відданість людям, яких вони люблять. Так, емоції захисників глибокі, вони емоційні, просто що вони їх приховують, ці емоції, мені здається. Що люди з таким типом особистості можуть на силу знайти слова, щоб висловити, скільки для них означає їхній партнер. Вони не кажуть, але вони роблять. Ось це люди, для яких мова кохання – це вчинки. Тобто вони не будуть нічого говорити, їм не потрібні, мені здається, прям багато слів. Для них ось вчинки, вони їх роблять, і їм у відповідь, о, ось це те, що треба. Якщо для мене головне це слова, бо мені, ну, вчинок важливий, але мені вчинок без слів, він як наче якийсь нульовий. А цим людям навпаки, вони не треба слова, і нащо такі глибокі емоції перефразовувати в слова, вони цього не розуміють. Емоції захисників глибокі, так, це ми прочитали, закохані захисники. Незважаючи на те, що загалом це активна особистість, яка може робити багатьом захисникам, яка може робити щось, багатьом захисникам важко проявити ініціативу, коли справа доходить до побачень. Запрошувати когось на побачення може бути неймовірно незручно для захисників, які, як правило, хвилюються не лише про відмову, але й про порушення негласних соціальних правил. Погана новина полягає в тому, що захисники можуть опинитися в пастці, бажаючи розпочати стосунки, але чекаючи, поки інша людина зробить перший крок. Ну, це так, вони не ініціативні. Якщо я можу сама, там, <laughs> зараз я всім позвоню, зараз я всіх заберу, то соберу там якусь групку, то захисники вони дружелюбні, але все одно чекають, що хтось їх кудись запросить, що хтось проявить ініціативу замість них. Багато захисників прагнуть внести свої дари в любовні стосунки, але вони не ризикують запросити когось на побачення. Так, коли вони все-таки опиняються в стосунках, захисники одним словом віддані. Люди з цим типом особистості знаходять велике задоволення, ділячись своїм часом, енергією та прихильністю з іншою людиною. І як партнери вони, як правило, неймовірно щедрі та підтримуючі. Так, це правда. Здоровість серця.
Ну, у них, я так розумію, багато велике серце. На жаль, захисникам може бути важко розірвати стосунки, якщо все просто не йде. Люди з цим типом особистості можуть триматися через недоречну лояльність, загальний страх перед змінами або надію, що вони можуть якось зрозуміти, змінити проблеми на краще. Ну так, ну, для них розірв, ну, я не знаю, що це дуже, мабуть, серйозні проблеми повинні бути, щоб розірвати якісь стосунки назавжди. Захисники присвячують себе своєму партнеру, але вони можуть почуватися нереалізованими, якщо не пам'ятають про шанування власних надій та мрій. Це правильно, тому що, ну, партнер партнером, а про себе забувати не треба, от про це ми вже говорили. Ну, давайте про дружбу ще і що, і висновок потім. Враховуючи те, наскільки захисники теплі, підтримуючі щедрі, не дивно, що інші тяжіють до них як до друзів. Але хоча люди з таким типом особистості цінують і навіть дорожать своєю дружбою, їм нелегко налагодити стосунки з будь-ким. Захисники, як правило, залишаються приватними та трохи захищають себе, і їм може знадобитися деякий час, щоб відчути себе досить комфортно, щоб відкритися комусь новому. Це правда, вони не люблять пускати нових людей. Ну, це може і навіть раціонально, тому що не завжди нові люди, вони справді вам потрібні. Це пояснює, чому більшість дружніх стосунків у захисників починається не з випадкової зустрічі під час дикої ночі, а радше через комфортний постійний контакт, наприклад, у школі чи на роботі. Тобто, ну, вони повинні бути впевнені в людині, що вона їм справді цікава і потрібна, і що вона надійна. Якщо вона не надійна, нащо їм ця людина? Ладити. У глибині душі багато захисників прагнуть, щоб вони подобалися та їх приймали. Це природне бажання, і воно допомагає пояснити, чому люди з таким типом особистості відомі як уважні та надійні друзі. Захисники піклуються про те, що про них думають інші люди, тому вони прагнуть привнести найкраще в усі свої стосунки, включно з дружбою. Захисники знають, що для того, щоб бути хорошим другом, потрібні зусилля, і вони готові докладати зусиль. Ну, вони працюють, це, ну, вони правильно до цього ставляться, те, що стосунки, і дружба, і сім'я – це все справді робота для кожної людини, не тільки для них, взагалі це праця. І ось, ну, вони роблять цю працю. Не завжди їм у відповідь <laughs> щось робиться, але вони самі молодці. Тобто, якщо це найпоширеніший тип особистості, то, мабуть, на них і тримається взагалі ось це все поняття кохання, дружба, тому що, ну, вони працюють завжди, вони працюють і в сім'ї, і в дружбі, і на роботі, всюди. У пошуках балансу небагато типів особистості може зрівнятися з палким бажанням захисників бути поруч із друзями у будь-якому випадку. Завжди готові запропонувати пораду, допомогу та заспокоєння. Пишаються тим, що люди звертаються до них у скрутний час, насправді являючись для своїх друзів таким чином, що люди з таким типом особистості дають відчуття мети в житті. Захисники дуже цінують своїх друзів і не бояться це демонструвати, але їм може бути важко вимагати такої ж вдячності у відповідь. Не важко взагалі, вони цього не роблять, нічого вони не вимагають. Може, вони і хочуть десь в глибині душі, але вони не кажуть про це. Висновок. Те, що ви прочитали досі, є лише ознайомленням зі складнощами турботливого, відданого та неймовірно лояльного типу особистості захисника.
Так, якщо ви зараз відчуваєте, що вас розуміють, це тому що ви є так, це ми вже знаємо. Дари захисників включають щедрість, терпіння та рішучість, але вони не люди, які просто хочуть почути, що робить їх великими. Захисники мають намір фактично використовувати ці дари, щоб стати кращими людьми та бути корисними іншим. Тобто вони практичні, а не теоретичні такі люди. Ось чому ми взяли за мету допомогти таким захисникам, як ви, не тільки оцінити ваші сильні сторони, а й максимально використати їх. Ось, ну що ж, ми поговорили про найпоширеніший тип особистості захисник. Насправді є ще один найпоширеніший тип особистості ISTJ, я не знаю, як він точно український адміністратор, там, чи помічник, чи щось таке. Я вам ще розповім про нього, також цікавий тип особистості. В наступному відео, скоріш за все, це буде. Що ж, будемо прощатися. Думаю, що це було цікаво для вас. Якщо ні, або якщо так, пишіть у коментарях, буду все читати, тому що мені дуже важлива ваша думка. Ну що ж, тоді до побачення, до наступних зустрічей!